Омега – компанія, у якій ми всі працюємо, та для кожного з нас Омега значить щось особисте та особливе. Для когось це насамперед реалізація себе як спеціаліста, можливість виконувати цікаві задачі, розвиватися і зростати. Для деяких співробітників важлива стабільність і регулярний заробіток, щоб відчувати себе впевнено в наш непростий час та забезпечувати свої родини. А для когось з омегівців дуже важливо почувати себе частиною згуртованої команди, брати участь у корпоративних активностях, разом читати та обговорювати цікаві книги та отримувати брендовані подарунки. Для всіх нас Омега стала не тільки роботодавцем, а й справжньою родиною. І сьогодні, в День співробітника, ми задали просте питання нашим колегам: за що ти любиш Омегу? Та ділимося відповідями на нього.
За те, що компанія заохочує ініціативи.
Можливість для самореалізації.
Поруч професійна команда.
В нашій компанії хочеться мріяти, адже тут мрії стають реальністю.
За дружелюбний колектив, за стабільність, достаток.
Я можу сказати, що я шукала таку роботу. Я її знайшла, вона мені дійсно подобається.
За людське відношення керівництва до своїх працівників.
За те, що вона подарувала мені файних друзів, та ми всі загалом як велика родина.
Надає можливість розвиватися, надає можливість стабільного заробітку, надає можливість спілкуватися з дуже хорошими людьми.
За перспективи розвитку для молоді. За інноваційні впровадження.
За цікаві виклики та невпинний рух вперед.
Компанія цінує ініціативність і завжди відкрита до нових ідей, що дає мені можливість пропонувати і впроваджувати покращення в роботі складу.
Незважаючи ні на що, всім ворогам на зло, Омега працює і наближає нас до перемоги.